Так, всім привіт! З вами Rindyl і ви на моєму каналі. Так, сьогодні ми будемо продовжувати заробляти гроші на тюнінг B M W M п'ять E тридцять дев'ять. А на якій роботі ми будемо заробляти? Зроблю спойлер, не на одній роботі. Робот буде дві або три. Ви взнаєте в цьому відео. На першу роботу я приїду і зразу включусь. Приїжджаю, приїхали до першої роботи. Це далекобійник. Сьогодні мені треба заробити сто тисяч. А, давали промокод е, самі розробники, хештег ось такий все. В Е, В I E N. Я вже використав його. Там дають сто п'ятдесят тисяч від, за відігровку чотири години. Дві години я вже отиграв. Плюс-мінус, що дві години треба буде отиграти. Оренда вантажівки. Так, як я приїду вже на місце, я включуся. Для вас це секунда, а для мене пару хвилин. Так, ось я й під'їжджаю на місце. Під'їхав, вийшов, підійшов, взяв заказ, прицепив і їдемо ось по отаким меткам. І дорога предстоїть довга. Показувати я вам це все не буду, я думаю, ви самі знаєте. Ну, один заказ це плюс-мінус. Ну, хай оце відсюди до Києва це дев'ятнадцять тисяч. А там я буду у Дніпрі возити.
То по одинадцять тисяч. Ось так. Так, вибачайте за неловку паузу, але я вам хочу порекомендувати свій е, телеграм-канал. Тут будуть всі пости, ви будете знати за час, коли вийде відео, і також будете знати, коли будуть проходити стріми. Також тут будуть проходити розіграші на е, ігрову валюту і багато чого іншого. Рекомендую вам підписатися на мій телеграм-канал. Це провірено. Да, да. Давайте приїжджаю на місце. Для вас це секунда, а для мене це хвилин п'ять. Я зразу включаюся. Так, ось я й під'їхав і будемо дивитися, як я казав, скільки тут, як я, ну, я казав, скільки. Кажу, зараз дев'ятнадцять п'ятсот. А ну. О, тридцять тисяч. тридцять дев'ять тисяч, що? Ого. Тепер їдемо на новий заказ. Зараз вам покажу, може хтось не знає, як закази шукати. В джі пі ес заходите, шостий пункт. Шукаєте до себе найближчий. Отак. Давайте я приїду. Приїду. Давайте, ні, давайте сделаю три закази і включуся. Так, ось завершив я перший заказ і получив двадцять дві тисячі. В принципі, це чітко. Тільки, звісно, я минут десять віз його, бо по квас ходив, квасу мені захотілося. Та пішов по квас. Да-да. Отак. Давайте ще два закази делаю і включаюся. Так, думав, що я включатися не буду, але дивіться, їхав тільки щось тут сокращав. Дивлюся, якась надпись. Наркотопритон. Наркотопритон. Наркотики приймають тут ось. Піді мною ось.
Да, все, метка. Кому надо, може. Не знаю. Це капець. То ж так попасти надо було. Да. Так, я все доезжаю. Делаю два заказа. І не знаю, може включатися буду, а може і не буду, побачимо. Так, ось я і завершив вже. Опа, ну выгодно. Третій рейс завершив. Звалище і ферма невигодно. Їхати довше, і ти все заробляєш на одну тисячу більше. Це було взагалі невигодно. А тепер просто я можу віддихнути. Я получу із промокода скоро сто п'ятдесят тисяч. Я думаю, буде чесно. Мені щось так кажеться, що все буде чесно, бо це теж заробляти п'ятсот тисяч, це дуже-дуже-дуже тяжко. Я думаю, ви самі знаєте, що й на цій роботі. Я думаю, буде дві-три роботи. Я думав, що взагалі тут по одинадцять, по двадцять тисяч. Знаєте, що де тут десь є робота найближча, може ще, щоб відео просто коротке не виходило. Давайте я ще зароблю чуть-чуть. Наприклад, є поблизу роботи розвізник продуктів, можна туди поїхати подивитися. А на, розвоз... на розвізнику продуктів заказів немає. Які тут є поблизу ще роботи? А ну, основні роботи і, і машиніст потягу, але мені не вистачає рівня. Ні, водій автобуса ні. Автослюсар теж ні. Це тільки ще нормальна робота, далекобійник і водій трамваю, що можна попробувати. Ще мені надо Не хочу, хочу я водієм попробувати водієм вантажопідйомника. Кажуть, що робота наче непогана. Машиніст потягу би попробував. І фермер-комбайнер, там взагалі зарплата капець яка. Краще, ніж на пілоті. От так. Але у мене рівень не дозволяє. Який у мене рівень? Так і так. Ну, ще чуть-чуть буквально. Ще подождать один часик. Давайте я часик жду, хай фармиться в мене левел. Як нафармиться, тоді пробуємо машиніст потягу роботу. Давайте включуся. Через годинку. Для вас це одна секунда. Так. Так. Ось я і закінчив. Цілий час ждав, поки нафармиться уровень. І нафармився. Свою тачку я брати зараз не буду. Мене викинуло раз було. І все. Дев'ятий левел есть. Так. Можна їхати на роботу. Так, хочу вам нагадати про одне условие. Надо підписатися і поставити лайк так само, як зліва знизу на екрані вашому. Так само вам потрібно поставити лайк, підписатися і прожати колокольчик, щоб не пропустити відео. А також підписуйтесь на канал. На п'ятдесят підписників роблю розіграш. І давайте добиваємо хоча, хоча б сто підписників. І мені делають. А може даже давайте на п'ятдесят я попрошу промокод від, від розробників. Отак.
Зараз я доїжджаю і включаюся. Так, ось я і під'їхав до цієї роботи. Зараз спробуємо її. О, немає вільних місць. А ну, що написано? В даний момент на потяг їздить максимальна кількість. Да. Ну, давайте я подожду. В принципі. Так, ну да. Я зараз подожду. І як появиться вільне місце, включусь. Ось мені. Ось і промокод, з якого я получив за чотири часа ігри сто п'ятдесят тисяч. З промокода я вже получив деньги. Почать робочий день. Все, есть. Начебто я повинен получать хороші гроші. Як мені відомо, на цій грі можна просто автоклікером. Автоклікер поставить і работать. Ого! Сходу дві тисячі? Єма! Єма! Єма, ця робота прибильна. Чуєте, я це я зробив? І звук не сильний в неї. І робота капець прибильна. Тут не останавливається ніде нічого. Автоклікера поставив і їдеш. Єма. За десять минут по п'ятдесят тисяч. Я можу просто рубати.
За півтора часа я зможу, ну, плюс-мінус, та які за десять минут п'ятсот тисяч. Даже може і побільше. За півтора часа я, в принципі, по п'ятсот тисяч легко можу делать движ. Вже десять тисяч, і все. Ай, ай, кажу десять. Ну, зараз буде десять. Зараз буде десять. Опа, десять тисяч. Не, робота прям шикарна, шикарна. Так. Я, конечно, не, не ожидав от такого. Я думав, там чуть-чуть більше, чим водій трамвая буде получать. Не знаю, це вообще капець. Там за десять минут водієм трамвая такі, ось все зараз, три, ну, почти чотирнадцять тисяч там можна заробити, да? Це хороші деньги, але... Але це вообще імбова робота. Там і зупиняться, і все надо. Тут просто їдеш, автоклікера поставив, і в тебе просто фармиться цілу ніч. Якщо лімітів тут нема. Оце робота, я понімаю. І це імбова робота. Рекомендую вам. От реально рекомендую. Опа, який я красавчик. А дивіться, як от перше лице. А не мона? Ні, от перше лице не мона. А жалко. Вже вісім, почти дев'ятнадцять тисяч. Ну, вісімнадцять, заробив дев'ятнадцять чи двадцять тисяч. Це капець. Ну, дивіться, двадцять тисяч заробив. Просто двадцять ка у мене. Це капець. А, а чо так мало? Тисячу? По дві давали? Це що таке? Зараз буде двадцятка. Але за такі, за таке повинні давати ще й непогані деньги. І бензин не тратиться, і ні в кого ти не вріжешся. двадцять тисяч уже. Імба, імба.
Так, на цьому моє відео буде підходити до кінця. Кому понравилося відео, ставте лайк, підписуйтеся і пишіть коментарі. Також діліться з тим відео з друзями, з друзями діліться відео. Можете з мам, мамі, татові скинуть. Давай, я просто хочу получить уже свій промокод. І думаю над созданням, або я не буду вам нічого казати. Нічого не буду вам казати. Через таку недільки дві ви все взнаєте, що я хочу зробити. Воно ще не готово. Подождіть дві недільки, і все буде, думаю, готово. Тако через півтори неділі, ну через півтора, через пів, ну, через одинадцять днів плюс-мінус я вам скажу, що я планую зробити. Дякую за відео. Всім до побачення!